Вітаю, друзі! Мене звати Таня і я рада бачити вас на своєму каналі.
Я думаю, що багато з вас помітили, що на моєму каналі змінилася заставка, а також і назва, а тому змінився і контент повністю. Я буду розказувати про свої планери, про планування взагалі, про декорування планера, про його заповнення, як його вести, про канцелярію, а також багато всього іншому. Тому, якщо вам цікаво, приєднуйтесь. Та сьогодні я хочу вам розповісти про свій планер на двадцять третій рік. Я його виготовляла сама, як ви знаєте, що я роблю планери, і в мене кожного року були різноманітні планери з екошкіри, але цього року я вирішила зробити саме такий формат personal, по-перше, а по-друге, вирішила зробити його з ось такої замші, тканина під замшу. Мені дуже подобається те, що вона така яскрава, дуже яскравий сонячний колір, підіймає настрій. Також я зробила гарну вишивку і, звісно, перевела напис мого бренду. Його розміри майже як у всіх планерів формату personal, висота дев'ятнадцять з половиною сантиметрів та ширина тринадцять з половиною сантиметрів. Зробила застібку на кнопці. Я вважаю, що вона дуже зручна, тому що якщо, наприклад, він впаде, <laughs> то він не розкриється і все з ним буде добре, він дуже добре тримає все всередині. Кільцевий механізм зробила два з половиною сантиметри, але, як ви бачите, я вже так його напхала, що, <laughs> не знаю, можливо, заміню і на три сантиметри. Тож, давайте дивитися, що всередині. З лівої сторони в мене один такий карманчик, де я складаю різноманітні картки. Зараз поки що ця тут лежить, і ось такий а, скріпка з таким новорічним декором. І ще одна така кишенька. А, тут я поклала свою візитку та поки що такі маленькі <laughs> розважальні наліпочки. І а, тут ще в мене такий декор на магнітику. Тобто його поки що це різдвяний олень, але навесні, я думаю, що вже заміню на щось таке більш квітуче.
Першою сторінкою в своєму планері вирішила використати ось цю листівку з українським літачком Мрія, який був розбомблений майже в перші дні війни. Це просто як нагадування того, що зараз відбувається в моїй країні. А вже другий такий розділювач «Незабутня зима». Вона і справді <laughs> незабутня для усіх українців. Далі в мене йде просто такий різдвяний розділювач, різдвяний декор, напис Joy, нагадування про те, що не дивлячись ні на які обставини, я хочу радіти, радіти цьому життю, щоб в ньому не відбувалося. Тому це таке нагадування, але взагалі цей розділювач буду використовувати як такий тримач для фотографій, буду кріпити сюди свої фотографії, може з Нового року, може з якихось минулих років, просто для того, щоб дивитися і мати гарні спогади. Далі в мене йде прозора калька з золотим фольгуванням, і вже йдуть розділювачі повністю такі тематичні, які мені потрібні. Я зробила їх саме для себе, саме під себе, тому що планер я веду вже не перший рік, може роки чотири-п'ять, тому я вже знаю, які розділи мені потрібні. І я зробила їх, роздрукувала на дуже щільному папері і заламінувала. Думаю, що буду їх використовувати і далі, тому ламінація допоможе зберегти їх в гарному стані. І тут в мене є саме ось такі відділи: інбокс, планування, Інстаграм, Ютуб, фінанси, Біблія та приватне. Більш детально я, мабуть, розкажу вам і покажу наповнення саме в наступних відео. А сьогодні просто хочу показати <laughs> саме розділювачі, як я оформила цей планер. Вони майже всі однакові тематичні розділювачі, ну а зимові їх супроводжують по всьому планеру. До речі, ось такі зимові розділювачі, це також я робила сама, і ви можете придбати їх у моєму магазинчику в Інстаграмі. Їх можна придбати як в електронному вигляді, так і в роздрукованому. Я залишу посилання на Інстаграм в інфобоксі. Ви зможете зайти за цим посиланням в мій Інстаграм, написати мені в Дірект, і я вам розкажу по цінам, по розмірам і так далі, всю інформацію.
Отже, далі наступний такий розділювач, це я зробила з наліпок, і він заламінований і дуже зручний, тому що тут зверху є такий виступ, з яким можна швидко знайти потрібну тобі сторінку. Тому я його буду використовувати як закладку в моєму плануванні, тобто там, де я знаходжуся. Ну, наприклад, якщо він легко знімається ось так, і його легко можна переставити. Наприклад, якщо я веду цей тиждень, то я буду його використовувати як закладку в цьому тижні. Ось так швидко він вставляється, дуже зручний і дуже веселий, піднімає настрій. А також покажу швиденько ще, які є розділювачі. Ось такий на лютий, саме з календарем. Дуже гарний. Ну, а далі вже йде просто сторінки для планування. А, до речі, ось таку скріпку я також зробила самостійно, і вона з тих ниточок, якими я вишивала саме цей планер. Ось так. Далі йде ось такий зимовий розділювач з однієї сторони, з другої сторони. І далі на наступному відділі ось такий. Залишай сліди у серці своєю добротою. Як нам потрібні зараз ці слова. Ну і далі також тематичні розділювачі. А, наступний моя зимова казка. Підібрала кольори, які мені подобаються, такі усі дуже затишні і спокійні, і теплі. Також тут є ще ось такий розділювач, тепло рідних зігріває, фінанси. Наступний Біблія. Більш детально я вам покажу наповнення і вже як я почну заповнювати в наступному відео, тому не пропустіть. Підписуйтеся на мій канал, ставте, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримати нові повідомлення про нове відео. Наступний ось такий розділювач зимовий дуже мені подобається. Приватне. Ну і все. Тут ще є ось такий останній розділювач, він як тримач для усіх цих сторінок і конверт для грошей. І з правої сторони є ще одна велика кишенька, куди я збираюся класти свої наліпочки якісь, може ще щось. Ну і, звісно, тримач для ручки. Ручку обрала ось таку. Не знаю, тому що взагалі-то я пишу іншою ручкою. Ну, спробую з цією, тому що вона дуже гарна.
Це моє перше відео, тому я прошу вас дуже не засуджувати мене за якісь, можливо, недоліки. Тому я чекаю ваших добрих коментарів під цим відео, а також, можливо, якихось конструктивних зауважень. Та напишіть, чи подобається вам такий формат, чи ні. Дуже дякую, до скорої зустрічі!